Гігієна – це наукова дисципліна та практична галузь медичної науки, яка досліджує закономірності впливу навколишнього середовища на організм людини і громадське здоров'я з метою обґрунтування гігієнічних нормативів, санітарних норм і правил, а також профілактичних заходів. Вона забезпечує оптимальні умови для життєдіяльності людини, збереження і зміцнення її здоров'я та запобігання виникненню різних захворювань. Особиста гігієна – це основа здорового способу життя, умова ефективної профілактики різних захворювань. Особиста гігієна ґрунтується на принципах збереження та зміцнення здоров'я шляхом дотримання гігієнічних вимог у повсякденному особистому житті і діяльності людини. Вона спрямована на профілактику хвороб, створення сприятливих умов для життя і хорошого самопочуття. До сфери особистої гігієни належить гігієна тіла і порожнини рота, фізична культура, загартовування, запобігання шкідливим звичкам, гігієна одягу та взуття, гігієна відпочинку та сну тощо. Шкіра вкриває все наше тіло та є бар'єром між довкіллям і внутрішніми системами організму. На шкірі міститься декілька мільйонів терморецепторів, потових і жирових залоз. Вона бере безпосередню участь у процесах тепло- і газообміну. Забруднена шкіра швидко втрачає еластичність, стає джерелом неприємних запахів. Разом з тим шкіра, особливо чиста, має бактерицидні властивості, захищає організм від впливу несприятливих метеорологічних, механічних і хімічних чинників навколишнього середовища. Догляд за шкірою – необхідна умова для збереження її чистоти і нормального функціонування. Залежно від типу, для її миття треба використовувати гарячу і холодну воду. Жирну шкіру потрібно частіше мити гарячою та теплою водою, а суху – теплою та холодною. Приймати душ треба щодня. Важливим засобом для підтримання чистоти тіла є мило, яке має бути якісним, з приємним запахом, давати багато піни. Якщо шкіра ніжна, краще користуватися милом рідко, а якщо жирна – навпаки.
Для шкіри обличчя найсприятливішою є м'яка вода кімнатної температури. Обличчя обов'язково треба мити перед сном із метою очищення вивідних отворів шкірних залоз від різноманітних забруднень. Через шкіру за годину виділяється від 10 до 20 мл поту. Під час важкої роботи або перегрівання ця кількість може зростати до 300-500 мл і більше. Щодоби шкіра дорослої людини виділяє від 15 до 40 грам шкірного жиру, до складу якого входять різні жирні кислоти, білки й інші речовини. Відбувається злущення до 15 грам лусочок ороговілого епідермісу. Сукупність цих та інших речовин сприяє розмноженню на шкірі бактерій і грибків. Дуже часто саме родимки є першопричиною появи в людини такого небезпечного для життя захворювання, як меланома або рак шкіри. Родимка – це доброякісне новоутворення на тілі, що складається з незрілих або змінених клітин епідермісу. Родимки не загрожують життю та здоров'ю людини. Іноді це тільки косметичний дефект. Однак за певних обставин родимки раптом починають рости, проникаючи вглиб шкірного покриву і утворюючи метастази. На місці родимок формуються злоякісні клітини, які внаслідок більш інтенсивного обміну речовин дуже швидко діляться і ростуть, породжуючи ракову пухлину. Родимки виникають як на обличчі, так і на закритих ділянках тіла, у пахових складках, на кінцівках тощо. Запам'ятайте, родимки не можна в жодному разі видаляти домашніми засобами, перев'язувати або зрізати. Якщо у вас є родимки, треба бути обережними, щоб вони не зачіплювалися одягом, бретельками, ременем, сумочкою чи зазнавали постійного подразнення. Окремої уваги заслуговує гігієна рук і ніг. Руки треба мити з милом декілька разів на день. Кожна людина повинна мати власний рушник, окремий для рук та окремий для ніг, або рушники одноразового користування.
Особливо ретельно треба мити між пальцями, куди можуть проникати різноманітні хвороботворні грибки. Оскільки нігті є місцем накопичення мікроорганізмів, які поширюються на інші частини тіла. Їх потрібно щоденно добре мити з милом, використовуючи щітку, частіше зрізати вільний край. Нігтям треба надавати овальної форми, а шкіру навколо нігтя зрізувати манікюрними ножицями, уникаючи порізів. Щоб тримати ноги в чистоті, їх необхідно щоденно мити теплою водою з милом і добре витирати між пальцями. Суху шкіру ніг треба змащувати кремом. У разі інтенсивного потовиділення ноги потрібно протирати ліками, які висушують шкіру за рекомендацією лікаря. Якщо потовиділення незначне, шкіру ніг можна протирати спиртом або одеколоном і посипати присипкою. Місця з грубою шкірою потрібно протирати пемзою. Нігті на ногах треба часто зрізувати по прямій лінії так, щоб вільний край був слабко заокруглений і м'які частини пальця не наростали на ніготь. Здорове волосся прикрашає людину, а головне – захищає голову від шкідливого впливу навколишнього середовища. Стан волосся тісно пов'язаний із загальним самопочуттям людини. Шкіра волосяної частини голови має багато потових і сальних залоз, тому волосся треба мити в міру забруднення. Для цього необхідно використовувати теплу воду і мийні засоби. Вода для миття голови має бути м'якою. Сушити волосся потрібно обережно, витираючи м'яким рушником, а потім досушувати за кімнатної температури. Не рекомендується сушити волосся на сонці, біля електричної або газової плити, користуватися феном. Це пересушує волосся, воно втрачає блиск, еластичність, стає ламким.
Одяг має бути легким, вільним і м'яким, не подразнювати шкіру, адже це впливає на її кровообіг. Вибираючи одяг, треба враховувати кліматичні особливості місцевості, пору року, традиції та професію людини. Одяг не має шкодити нормальним функціям організму. Він має бути гарним і гігієнічним, адже від нього залежить зовнішній вигляд людини. Призначення взуття – захищати ноги від несприятливих умов довкілля, тобто від охолодження, механічних ушкоджень, забруднень. Ось чому воно має відповідати всім особливостям будови стопи, її формі, розміру, підтримувати амортизаційну і ресурсну функцію стопи, бути зручним, легким, повітропроникним і водостійким, а також відповідати умовам праці, побуту та клімату. Незручне взуття, стискаючи стопу, може порушувати нормальний крово- і лімфообіг, а також нормальну діяльність опорно-рухового апарату. Тож ніщо так не шкодить ногам, як неправильно підібране взуття. Воно є також причиною утворення мозолів, потіння ніг, викривлення пальців, виникнення запальних процесів і плоскостопості. У вузькому і тісному взутті ноги швидше охолоджуються, що може призвести до загальної застуди. Взуття потрібно просушувати і змащувати, зберігати чистим у сухому приміщенні, яке добре провітрюється. Значення гарної усмішки та зубів, що є окрасою людини, важко переоцінити. Здорові зуби мають велике оздоровче значення для організму. Незадовільний стан ротової порожнини сприяє проникненню інфекцій в організм. Найпоширенішим захворюванням зубів є карієс. Часто на зубах утворюються камені. Хвороби зубів можуть бути причиною інших захворювань, зокрема крові, серця, легенів, нирок. Запобігти захворюванням зубів можна, якщо вживати відповідні гігієнічні заходи. Це насамперед раціональний режим праці та відпочинку, збалансоване харчування, відповідний догляд за ротовою порожниною. Після кожного приймання їжі потрібно полоскати рот водою кімнатної температури.
Видаляти залишки їжі спеціальними індивідуальними зубочистками. Для механічного очищення зубів від м'яких часток їжі та нейтралізації кислот, що утворюються в ротовій порожнині, застосовують порошки і пасти. Чистити зуби краще порошком з очищеної крейди з додаванням ароматичних речовин. Зубна паста затримується між зубами та є місцем накопичення мікроорганізмів і залишків їжі. Щодня треба робити масаж ясен протягом 3-5 хвилин. Запам'ятайте, не можна затискати в зубах металеві предмети, розколювати горіхову шкарлупу, гризти шматочки цукру, насіння тощо. До сфери гігієни належить гігієна розумової діяльності, відпочинку, сну, а також режим дня, який визначає і регламентує всі складники життя людини. Саме тому режим дня треба організовувати так, щоб створювати хороші умови для оптимальної працездатності і підвищення опірності організму.